Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Кожному з нас іноді хочеться змінити своє життя.
Каналу потрібні репортери в Афганістані.
Скільки є вакансій? А я, здається, з цим перестаралася.
Від режисера "Це безглузде кохання".
Вітаємо в Афганістані. Тут живуть усі іноземні репортери.
Мене звуть Нік, я буду вас захищати.
А що б мене? Боже, нарешті ще одна жінка. Можна дещо запитати? Вибач мені за відвертість. Та, будь ласка, не зважатимеш, якщо я трахну твоїх охоронців. Та, будь ласка, це ж ти не з вічливості. Вони твої. Ти зрозумієш мене за кілька тижнів, коли об подушку піхвою почнеш тертися.
Навколо небезпечне середовище. На землю! Без досвіду тут можна потрапити в халепу.
Це що, помаранчевий ранець?
Дівчина-консультант сказала мені, що він військового зразка.
І де ж ти тут з ним сховаєшся? Перед сонцем станеш?
Чому я про тебе не чула? Я об'їздила майже увесь світ. Ці люди голосують вперше. Це мій зад. Ти і матір свою не поважаєш.
То що, ви готові пізнати таємничий схід?
Одна єдина щілина для очей. Почуваюся королевою краси. Здалось мені те право голосу.
Цього року.
Знайомся, Кім. Турецькою Кім означає хто. Стук-стук, хто там? Кім. Історій тут немає, усі інциденти підставні. А я наче намагаюся намацати пульс у мерця.
Не люблю я смажитися під сонцем, але бачу, сьогодні вийшов не дарма.
Відвали.
Як скажете?
Тіна Фей.
Тут справжня дурка.
Марго Роббі.
Нам потрібен репортаж, бо нас відправлять додому. Можна взяти у вас інтерв'ю?
Тільки після того, як познайомимось ближче. Не знав би, що вона жінка, подумав би, що це гарненький хлопець. Павільйон сміху.
Перша жінка-водій країни готується виїхати на вулиці Кабулу. Це мінус, мінус усім жінкам.
Скоро у кіно.